Отетеват баули, эти коробки, в которых є какие то там кукли без ног, без головы, какие-то тряпки, есть, какие то какие-то чайники. Це одна з комунальних квартир будинку на Софіївській, 14. Пройти тут неможливо. Мотлох всюди скаржиться Ганна Горгівна. Вона розповідає: звалище тут влаштували мати з сином. Їхня кімната за цими дверима. Вот она все время привозит каждый день, она приносит эти баулы, какие-то складывают ну, и так далее. Сломанная. Я с ней ругаюсь, о, потому что ну как ругаюсь. Прошу, чтобы она там у меня счетчики, э, и чтобы у меня был подход к этим счетчикам. Значит, днем она убирает, идет торговать свои бебихи, а вечером опять все это загромождено. И в случае чего, в случае, мне нужно отключить счетчики или что-то такое счетчиком, я не могу туда добраться. У ці комунальних квартире живет Тетяна Олександровна. Щоправда, до своей кімнати, доводится, заходи. Через чорний хіт, бо двері просто завалили сміттям. Вот мой счетчик. Ну, она сняла коробку. До этого можно было только вот так засунуть телефон и снять показания счетчика. А дверь в свою квартиру я не могу ни войти, ни открыть, чтобы снять показания счетчика. Своей тележкой, огромной тележкой, которую она сюда заводит, она без конца ломает замок. Что здесь творится. Вот это ее все две комнаты, у него есть все вот эти две комнаты в таком состоянии. І в такому стані майже всі приміщення в цій квартирі, куди є доступ в колекціонерів Мотлуху. і кухня не виняток. Не дай господь кольца баутам же, там упаде, газ, на, там же газ. упаде на плиту і все, і все згорить. Жінки розповідають: усі ці речі, мешканці гори, кімнати підбирають на звалищі та біля сміттєвих баків. І часом усе це страшенно смердить. Поспілкуватися з любителями, збирати сміття нам не вдалося, вдома їх не було. Ну, от вони сюди йдуть, і так узенькая, усінька вторая комната, У них те ж саме така закломлене, як от це все. Там узенький проход, где не спят, Я не знаю. Поговорити з ними у теж намагалася просила не захаращувати хоча б коридор. Нічого з цього не вийшло. І якщо там што, вони вискакують оба як два звірі. А ти що? ти тут, тут, ти живеш то як, як, як же здесь можна жити? Просили допомоги у місцевої керуючої компанії. До її директора у досвідка ходить уже років три. Все марно довелося звертатися до приморської райадміністрації. Тільки тоді в керуючій компанії відреагували на скарги. Швец Олег Павлович прислав своєї мастіра женщину. вона прийшла, показала увідомлення, що сосідка в трьохднівний срок обеспечить уборку. Припис надбайливі сусіди, звісно ж, не взяли. Чи можна вплинути на ситуацію? Йдемо дізнаватися до керуючої компанії «Ренесанс». вона обслуговує цей будинок на камеру. Тут коментувати щось відмовилися. кажуть, видали припис на прибирання сміття і все. Експерти кажуть, обслуговуючі компанії в такій ситуації дійсно більше нічого не можуть, бо захаращена територія, приватна власність. Тому звертатися треба до ДСНС, бо в такому випадку порушуються правила безпеки або суд. Они могут, соседи, которые считают себя пострадавшими, они могут обратиться в суд. С иском есть такое понятие, как усудание в перешкоджании к майном. Чтобы суд вынес решение, это понятно будет не за один день, но этот путь надо будет пройти. Суд вынесет решение об устранении препятствий в пользовании общим имуществом. Но выиграть дело это только полдела. А далі звернення до виконавчої служби щоб змусити горе сусідів виконати рішення суду.